Після війни, як от вже в 44-му році, як то було? Ну, коли вже прийшли совєти, то вони.
Ну і то як було? Що облави. Перша облава йшла на самий наш праздник, от так як би вчора, 28 серпня, то йшла перша облава, вже йшли ті такі молоді ті чекісти з дротами. І шпегали за бандерівцями шукали. То ми ще не знали, що то ще робить. Таке було. А потім вже то війшло в своє русло, були гарнізони. У нас стояло три гарнізони. Один стояв тут, другий стояв за двором, і на сторонці ще був один такий підкріплювач.
А скільки там було гарнізонників?
А я відки знаю, кілько їх було.
Ну, але багато чи так не дуже?
Рота чи що було. От де на роздорожжі магазини є. Там була пивнича така, там була тюрма їх. Вони привозили, у якогось вбили, то того Ладика, Горбалє Вейликого привезли, голий потиво був, то я видів, так кулак тримав затиснений догори, і москаль прийшов, і так йому став на руку, і так тиснув руку, тую тиснув, а вона все одно піднялася його, то його. Каже, видиш, бандьора, каже, хоч мертвий, все одно, каже, кулак затиснув і тримає.